Так, запис уроку у нас пішов, все добре, все гаразд, можемо розпочинати. Дивіться, що в нас буде? Для вас я, було розроблено презентацію, ми з Олександром Іллічем зробили. Буде така гра Агаріо. Агаріо.
Добрий день.
Добрий день. Зміст гри дуже простенький. В нас є е, розроблено невеличку гру. У нас є гравець кулька, має збирати інші кульки. Тобто в нас буде основний персонаж, це така різнокольорова кулька. Кульки синього кольору зменшують початкову е, кульку, тобто нашого гравця. Кульки синього, навпаки, кульки інших кольорів, навпаки, будуть її збільшувати. Тобто в нас є початок, торкання до м'ячиків, клонування, рух, напрям руху, зникнення м'ячик, збільшився, зменшився і аналіз самих помилок. Дивіться, презентацію вам буде додано, і тут роз, розписано абсолютно всі елементи, які нам потрібно зробити. Тобто на початок гри для гравця торкання м'ячика, обидва м'ячика, збільшення, зменшення, торкання і м'ячик збільшення, ми додаємо там певну інформацію. Дивіться, я собі зробив одразу невеличкі виписки з проєкту, тобто у вас буде для доступу презентація, для доступу для цієї гри у вас буде відео, ну і плюс безпосередньо ми розробимо проєктик. Тобто, як він працює при запуску. Давайте дивитися. Тобто, що в нас виконується? Зараз завантажиться проєкт. Отже, що робиться? Ми запускаємо, в нас рухається наш м'ячик за курсором миші. Якщо ми збираємо синій...
Він занадто швидко якось рухається.
Ні, ні, нормально, це ж якраз він, дивись, рухається, от я гортаю мишу вліво-вправо, і він, відповідно, рухається вліво-вправо. Синій м'ячик він збільшує.
Якщо він стане таким великим, що він буде всі м'ячі одразу.
Ну, мабуть, буде кінець гри.
І
Бо дивіться, м'ячики будь-якого кольору, м'ячик наш гравець збільшується. Якщо торкаємося синього кольору, то він навпаки зменшується. Ну, тобто, зміст зрозуміло, що ми маємо навпаки збільшити максимально.
ну от, він став занадто великим, і він одразу виглядає синій.
Якщо ми хочемо зменшитися, зменшитися, то ми шукаємо сині кульки. Синя кулька його зменшує, всі останні збільшують. Але дійсно може бути трапитися таке, тому що кульок на збільшення у нас набагато більше, ніж кульок на зменшення. Ну це логічно, ми ж хочемо збільшуватися, так? Тому дійсно в якийсь етап,
А можна якби звел- зробити велику карту?
ну, велику карту це, це ж означає не розмір самої мапи, це означає, що, значить, ми маємо прописати для нашого гравця, щоб він при торканні м'ячика на збільшення збільшувався не настільки багато, як, наприклад, в мене прописано. Ну, тобто це вже ви будете дороблювати самостійно, тобто якісь ідеї, чому б і ні, вони будуть завжди вітатися. Так, що ми робимо? Ми запускаємо скретчик. Дивіться, я собі трошки схитрував, я не буду йти по презентації, тобто у вас буде презентація повністю з описом.
Це останній наш урок з вами.
Чого останній? Не останній. У нас ще є час. У нас ще двадцять другого числа урок. Тому все ще буде попереду, не переживайте.
Ну, тоді він буде асинхронно.
Ні, асинхронний урок у нас п'ятнадцятого травня, а двадцять другого у нас синхронно. Тобто у нас двадцять другого останній буде урок по Zoom. Так, ну що, поїхали. Ну отже, ми розуміємо, що нам котик не знадобиться, ми його прибираємо. Додаємо кульку. Е, наша кулька, бачите, в нас є кульки на збільшення, на зменшення. Тобто це в нас будуть дві прості кульки. І далі ми шукаємо ту кульку, яка в нас буде, яка в нас буде гравцем.
Треба буде зробити
Гравець – це в нас, бачите, beach ball, тобто м'ячик для, для використання його, ви зрозуміли, як начебто на пляжі. Що ми зробимо? Давайте так, це в нас буде образ цей пляжний м'ячик, так.
пляжний м'яч.
Це в нас буде для збільшення, для, навпаки, зменшення.
Треба підписати їх.
А це в нас буде для збільшення. Так, для зручності можна зробити, що це в нас гравець, тобто оцей оригінальний м'ячик гравець, ball два це буде звичайного кольору на збільшення, а синього кольору м'ячик буде на зменшення.
Зменшення, збільшення.
Тобто наші персонажі будуть називатися гравець, збільшення, зменшення. В презентації це все описано. Я просто трошечки схитрував і вже маю деякі скрипти для гравця. Дивіться, що в нас є. Коли в нас запускається проєкт, ми робимо його п'ятдесят відсотків від розміру, тобто, щоб він розпочинав навіть не таким, а в половинку. Тобто, щоб він був дуже маленьким, а потім вже там збільшувався відповідно. Тобто, ми задаємо розмір п'ятдесят відсотків. Тобто, він буде ось такий, малесенький. Далі для нього завжди слідувати за вказівником, переміститись на п'ять кроків. Додаємо в нас цикл, рух завжди слідувати за вказівником, переміститись на п'ять кроків. Дивіться, в нас вже він рухається за вказівником. Якщо ми хочемо збільшити його швидкість, ми змінюємо кількість кроків, наприклад, не на п'ять, а на десять. Він буде це швидше робити. Бачите, швидкість збільшилася в два рази. І навпаки, якщо ми хочемо, щоб він повільніше рухав, рухався, ну давайте поставимо, наприклад, два кроки. Бачите, він дуже-дуже-дуже повільно почав рухатися. В два з половиною разів менше, ніж в оригіналі. Тобто ви це теж можете змінювати, тобто контролювати. Ви хочете, щоб він швидко рухався, середньо рухався чи занадто повільно рухався. Ну теж, єдине, що не, не перебільшуйте, тобто більше десяти нам змісту нема, бо він, от бачите, двадцять пікселів, він взагалі як заведений рухається дуже швидко. Тобто це змісту в нас немає.
Тому такий більш-менш оптимальний варіант – це якраз п'ять кроків, далі можете змінювати. Далі, завжди коли
Можна ще зробити, зачекати нуль нуль один секунда.
можна. Ну, в цілому нам це ж не потрібно. Чому? Тому що ж він і так робить паузу, він перемістився п'ять кроків, наступні п'ять, наступні п'ять без паузи. Тобто, якщо ми поставимо паузу, навіть якщо ми поставимо не одну секунду, а нуль крапочка одну секунду, то це вже затримка, бачите, наскільки зменшує його швидкість. Тому тут я раджу користуватися не паузою, а саме оцей кількість кроків або збільшити, або зменшити. Далі, завжди, коли натиснуто зелений прапорець, також додається в нас цикл, і далі в нас будуть умови. Якщо то, якщо ми торкаємося збільшення, якщо ми торкаємося зменшення. Якщо торкається збільшити, змінити розмір на десять. Якщо датчики торкається, і ми вибираємо збільшення, то розмір змінити, зверніть увагу, не задати, змінити розмір на десять. Але якщо торкається датчиком нашого м'ячика зменшення, то розмір змінюється на мінус десять. Мінус десять. От навіть на цьому етапі він вже працює. Ось дивіться, я запустив, торкається синього, зменшився. Бачите, зовсім малютка. Торкається жовтого, навпаки, збільшується, збільшується і поки не торкаємося синього, починається зменшення. Зрозуміли ситуацію?
Ага.
Але тут особливість, тому що він збільшується і зменшується так активно, тому що в нас не стоїть момент, щоб ми, коли торкнулися м'ячика, щоб цей м'ячик в нас пропадав. Тобто він, бачите, торкається і не пропадає. А нам потрібно ще прописати для м'ячиків, щоб вони зчезали. Що ми робимо? Для збільшення. У нас такі скрипти, дивіться, які особливі. Для збільшення, коли натискається зелений прапорець, він ховається. Тобто тут у нас будуть працювати його клони. Ну, його клони мається на увазі його образи. Після сховати ми завжди перейти до випадкова позиція, керування, завжди рух, перейти до випадкова позиція. Тобто, щоб він кожен раз, кожен раз з'являвся в новому місці. Але ж ми цю випадкову позицію маємо ще ж побачити. Далі створити клон з мене, тобто, щоб ми працювали з багатьма ж кульками, щоб в нас був не одна кулечка, а в нас було декілька кульок, які ми могли використовувати в своїм, в своїй грі. І чекати одну секунду. Тут ми все ж таки паузу невеличку ставимо.
Тобто він створюється, створюється клон, переходить до випадкової позиції. Далі, тепер для нашого, для нашої кульки, коли він розпочне як клон. Тобто, коли він тепер розпочинає як клон, тобто він зроблена з самого себе копія, то він показується. Тобто особливість в тому, що в наш оригінальний м'ячик буде завжди схований. Тобто в нього буде з'являтися лише клон. Перемі-, завжди перемістити на два кроки, чекати нуль цілих одну секунду. Керування. Тобто вони будуть переміщатися на два кроки в випадковому напрямку, і в чеканні ми ставимо лише нуль крапка одну секунду, тобто одну десяту секунди. Далі, коли він починає як клон, ми ще йому зададим, задамо вільний напрямок. Тобто він же ж завжди повернутий в одному напрямку, а він, коли розпочинається як клон, він може повертатися в різні напрямки, тобто щоб вони рухалися випадково. Повернути в напрямку, рух, повернути в напрямку, і сюди ми додаємо вибір, в який ми напрямок хочемо повернути. Тобто, щоб в нього була свобода вертітися навколо своєї осі. Це буде від мінус ста вісімдесяти градусів до ста вісімдесяти градусів. І ставимо теж паузу. Тобто раз на дві секунди він змінює напрямок. І кожні нуль цілих одну секунду переміщається на десять, ну десять, мабуть, багатенько, на два кроки поставимо йому. Тобто він, бачите, при старті вже ось наш м'ячик працює. Бачите, ось він. Переміщає, створює клони самого себе. Бо якщо б ми не створювали цих клонів, то він виходить, що в нас був лише б один персонаж, як м'ячик. І останнє – це умова, щоб наші м'ячики пропадали. Тобто, щоб коли ми розпочали як клон і прописуємо умову. Завжди, якщо торкається гравець, то ми будемо ховатися. Завжди, якщо доторканеться, датчик торкається нашого гравця, то цей клон буде ховатися, тобто він буде вилучатися. І в результаті в нас сховати. І в результаті в нас готовий проєктик. Коли ми торкаємося м'ячика нашого, то він, бачите, нас змінив і пропав. Тобто не буде такого, що ми е, його зачепили і все. Він увесь час ми його використовуємо. Далі, залишився в нас останній скрипт для зменшення. Ви бачите, що тут у нас в цілому скрипти дуже схожі. Тобто оці всі наші скрипти, які ви прописали, щоб їх не зробити з самого початку, ви їх можете перетягнути в зменшення. Лівою кнопочкою миші перетягнути, відпустити. Перетягнути, відпустити. Тобто це зробить копію наших скриптів. Але давайте подивитися, можливо, тут будуть якісь інші деталі. Так, ось у нас раз, два, Три, чотири скрипти, ті, які ми скопіювали. Перевіряємо. Сховати, випадкова позиція і створити клон з мене. Але для зменшення, ось дивіться, я тут ставлю п'ять секунд. Тобто, якщо ви хочете, щоб вони одночасно і зменшення, і збільшення було однакова кількість кульок, то ми ставимо ці ж саме одну секунду. Бо якщо ми ставимо тут п'ять секунд, це означає, що наших кульок для зменшення буде в п'ять разів менше. Ото, те, про що ми казали, що кульок зменшення набагато менше, ніж кульок збільшення. Тобто, якщо ми хочемо, ми теж тут можемо змінювати. Тобто, бачите, як вони фармляться? Раз, два, три, чотири кульки такого кольору, і тільки потім з'являється синя. Тобто, в нас співвідношення буде один до п'яти. Далі, якщо торкається гравець, сховати, завжди повернутися в напрямку, і останній скрипт переміститися на два кроки і чекати. Тобто різниця між, між збільшенням і зменшенням полягає лише в тому, що вони між собою по-різному, за різну кількість часу, будуть, ну це називається фармитись, будуть з'являтися. Тобто все останнє в них абсолютно однакові. Тільки кульок буде різна кількість. Тобто в нас кульок для збільшення в п'ять разів буде більше, ніж кульок для зменшення. Якщо ви хочете, щоб кульок було однаково, то і в зменшенні, і в збільшенні ставимо чекати не п'ять і одну секунду, а одну і одну, вони будуть однаково з'являтися. От давайте я змінюю, запускаю. Бачите, кульки з'являються одночасно. Їх однакова кількість. Але тоді який сенс гри? Тому що ми просто тоді будемо збільшуватися, зменшуватися. А тут же ми хочемо, ну, максимально збільшитися, тому і ставиться тут пауза чекати не одну все ж таки, а п'ять секунд. Якщо хочете розтягнути задоволення, ну, поставте тут три секунди, наприклад. Тобто вони будуть на одну жовтеньку кульку буде три, навпаки, на одну, на одну синю кульку три жовтенькі.
Можна запитати,
Можна запитати?
ви будете скидувати всі фото скриптів в кінці уроку?
Ні, от дивіться, тут особливість. Фото скриптів я не скидую, я вам щойно їх показав в відеоуроці, правильно? Тому я вам скину оцю презентацію. В презентації описані ці ж самі скрипти і приведено гравець, початок гри. І бачите, знайомий скриптик. Той же самий, який я вам щойно показав. Гравець, торкання м'яча. Все, ці скрипти у вас є в презентації. Далі, обидва м'ячики, бачите? Те ж саме скрипти є. Обидва м'ячики збільшення, зменшення. І тут у нас різниця для збільшення, а для зменшення ми пропишемо різну кількість секунд. Тобто ці всі скрипти будуть у вас зібрані в презентажці. І плюс буде відео збережено для тих, хто захоче, ну, переглянути по відео. Так, поки що зупиняю запис.